У цьому відео я розбираю книгу Алана Фласера «Одягаючи чоловіка. Оволодіння мистецтвом незмінної моди». Розділ перший. Незмінна мода. Багато чоловіків витрачають великі гроші на одяг, але виглядають посередньо. І причина не в бюджеті. Проблема в тому, як вони роблять вибір. Після другої половини ХХ століття чоловіки отримали більше свободи, з'явилася можливість експериментувати, одягатися сміливіше, відходити від старих правил. Але парадокс у тому, що варіантів стало більше, а стильних чоловіків менше. Фласер пояснює це дуже просто: жоден бренд і жоден тренд не допоможуть, якщо немає базових знань про стиль. Основна ідея незмінної моди – стиль тримається на двох речах – правильні кольори і правильні пропорції. Якщо ви розумієте, які кольори підкреслюють ваше обличчя і які силуети працюють з вашою фігурою, вам більше не потрібно ганятися за модою, ви просто виглядаєте добре. У наступному відео я продовжу розбирати цю книгу і поясню, як застосовувати ці принципи у звичайному гардеробі. Підписуйтесь, щоб не пропустити продовження.